Ще й ваги можете
Ми готували цю акцію до Всесвітнього дня здоров'я, яке відзначалося сьомого квітня. Ми вважаємо, що говорити про здоров'я, про принципи, фактори формування здорового способу життя ніколи не завадить, і тому в такий гарний передсвятковий день вирішили біля нашої установи провести таку інформаційно-просвітницьку акцію для розповіда-, розповісти всім пересічним е, черкащанам, які до-, будуть проходити поруч, що таке здоров'я, е, що треба робити, щоб бути здоровими, які елементарні е, заходи треба робити для цього. Ну і, відповідно, поміряти тиск, розповісти, як правильно фа-, харчуватися, надати якусь цікаву інформацію, яка може, з, з якою можна скористатися людям для того, щоб не хворіти, для того, щоб дбати про своє здоров'я, е, і розповісти всім, і принести, е, ті знання в свої родини.
Від психологічного здоров'я е, уже потім іде й фізичне. Тобто навіть якщо людина фізично нездорова, але психологічно вона стійка і отримує допомогу, вона справиться з будь-якими фізичними захворюваннями. У нас є скринька турбот, де кожен із перехожих пише своє побажання для наступного, е, до наступного, хто прийде. А також у нас є скринька е, побажань на сьогодні. Е, Кожен перехожий витягує своє побажання, читає, відповідно, без усмішки він не пройде. Тому для нас, як для працівників, і для мене, як для психолога, дуже важливо, щоб кожна людина посміхалася і відчувала себе потрібною.